Найкращого адвоката, щоб захистити невину. Її звати Жозет. А яке звинувачення? Убивство. Покажіть малюнок. Жозет каже. Скільки років? Одинадцять. Вона чула, як я захищав Грондена. Я переконаний. Вона повірила, що я можу врятувати це дитя. Винувати! Ви знаєте, що адвокат рятує свого клієнта, а не топить його. Невинне дитя одинадцяти років. Безпрограшна справа. Виправдання буде формальністю. Ведіть підозрювану. Ні, я маю. Її в клітку запхали. Мітолаш не ліча. <плес> <плес> Ви найняли мене захищати козу? Яка коза? Коза, ваша величність, тебе. Інші мені відмовили. Там же ж козу захищати погодиться, тільки віслюк. Ви не знали, що підозрювана коза. Аже ж я зна. Але ви здались мені дуже здивованим. Ви робили О -о -о -о. та не робив я осочі полізли на той коп'як, що вам за зачіску. <плес> я відчуваю, що істина десь поруч. <плес> ви щось бачили? Усе бачив. Усе для мене це не просто коза. Це моя подруга, моя сестра, споріднена душа. Та звісно, а вже ж. Каже вже мама рідна. Знайомтесь, Козак. У кіно з 23 травня.